Овладели городами Луцк и Ровно, крупными областными центрами Украины, а также городом и важным железнодорожным узлом Здолбунов.
Цей запис про визволення Рівного, Луцька та Здолбунова у Рівненському краєзнавчому музеї вмикають, коли розповідають про дату 2 лютого 44-го.
В боях за
В 1970-х роках була здійснена реконструкція цього запису. Це в той час, коли Левітан приїжджав з лекціями до Рівного. І фактично текст ідентичний тому, що прозвучав в 1944 році.
Рівне визволили в ході Рівненсько-Луцької операції. Щоб витіснити гітлерівців, обласний центр оточили війська Першого українського фронту.
Вони намагались зжати кільце оточення і тут їх розгромити. Тому і в тил підходила 8-ма гвардійська кавалерійська дивізія. Але все ж таки, попри те, що досить жорстокий бій був в районі Млинівського перехрестя, частинка все ж таки просочилась, якщо так можна сказати, по шляху в напрямку Дубна, частина німецького угрупування.
За неофіційними даними, в боях за Рівне загинуло 3 тисячі радянських солдатів. Частину їх поховали у братській могилі у парку Шевченка та на Дубенському кладовищі. Аби вшанувати загиблих визволителів Рівного, щороку 2 лютого сюди приходить очевидиця тих подій партизанка Віра Грибанова.
Пасмурно було і було мокро. 2 лютий був день такий мокрий. Ну, всі люди були раді.
Із собою партизанка привела школярів.
Вона для нас дуже рідна людина, часто буває у нас в гостях, у нашій школі. Тому ми прийшли її підтримати.
Прийшов привітати наших ветеранів, які визволили наше місто, дали йому змогу спокійно існувати і не бути під пресингом фашистських загарбників.
Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.